Роль імпровізації. Музична імпровізація розвиває уяву, креативність, здатність виражати емоції та зміцнює впевненість дитини у власних силах. Початкові вправи. Ехозвуки. Ви граєте простий ритм чи мелодію, а дитина повторює. Ця вправа допомагає розвивати слух та відчуття ритму. Вільна гра. Дайте дитині можливість вільно досліджувати інструмент, створюючи власні звуки. Це стимулює її сміливість у самовираженні. Розвиток ритмічного чуття. Ритмічний діалог. По черзі створюйте прості ритми та заохочуйте дитину відповідати власними ритмами. Музичні малюнки. Використовуйте ударні інструменти, щоб разом із дитиною створювати ритмічні малюнки, зображуючи, наприклад, ходу, дощ або вітер. Мелодійна імпровізація. Звукові історії. Придумайте короткі сюжети, і нехай дитина малює звуками інструментів події історії, наприклад, звук дощу чи сонячний день. Мелодійні запитання та відповіді. Грайте просту мелодію як запитання, і нехай дитина створить свою відповідь. Спільні творчі вправи. Музичний діалог. Грайте разом, по черзі, додаючи ноти чи звуки до загальної мелодії. Це стимулює фантазію та навички слухового сприйняття. Імпровізаційний оркестр. Організуйте гру з іншими дітьми або членами сім'ї, де кожен грає на своєму інструменті, додаючи свої звуки у загальну композицію. Заохочення і підтримка. Хваліть дитину за її творчість, незалежно від результату. Допомагайте їй побачити музику як форму самовираження і свободу, а не як обов'язок чи завдання.